Сторінка 126. Чи вмієш ти свистати, Юганно? Уривки. По обіді, коли ми з Берою гойдаємося на своїй саморобній гойдалці, я йому хвалюся, що збираюся до дідуся. Мовляв, увечері я йду до нього їсти торт, бо сьогодні в дідуся день народження. І там він дасть мені 5 крон, кажу я. Невже на свій день народження він дає тобі гроші? Дивується Бера. А вже ж, кажу я, він дає мені гроші щоразу, як я його провідую. Ти ба, ото він такий добрий? Питає Бера. Ага, я киваю. А в мене для нього теж є подарунок. Тоді Бера зводить зажурений погляд на хмару. Мені також хотілося б мати дідуся, бурмоче він. Цікаво, що такі дідусі, як твій, роблять. Ну, вони частують онуків кавою, відповів я, а самі наминають свинячі ніжки. Ти жартуєш, еге? Не йме віри Бера. Ні, чистісінька правда, відповідаю я. Вони люблять холодець із свинячих ніжок, а часом водять онуків на ставок, де ловлять разом із ними рибу. Чого в мене немає дідуся? Питає Бера. Хто зна, відповідаю. Та я достеменно знаю, де тобі його взяти. І де ж? Допитується Бера. Завтра побачиш, обіцяю я, бо зараз мені ще треба забігти додому, вдягнути сорочку і причесатись. Я злізаю з гойдалки, а Бера сповзає на самий її край і забиває об дошку підборіддя. Наступного дня я заходжу по Беру. Він умився, мов на свято. На підборідді у нього приліплено чистий пластир, а в руках нагідка, зірвана в Густавсоновому саду. Ну, який в мене вигляд? Нічогенький? Питає він. Я киваю, адже мало кому випадало бачити Беру таким чепурним. Ми проходимо повз кондитерську, звідти пахне хлібом, і повз гайок, де в деревах виспівують пташки. Тоді минаємо каплицю, і ось ми майже прийшли. Там, кажу я, там ми можемо знайти собі дідуся. Там повно усяких стареньких дідів. Я тицяю пальцем у бік притулку для старих людей. Ми прямуємо темним коридором, на стінах якого висять картини. Ми йдемо, аж поки доходимо до напіввідчинених дверей. Зазирнімо туди, шепочу я Бері. У кімнаті сидить дідусь, вбраний у штани на підтяжках. Мене звати Бертіль, каже Бера. Сьогодні я прийшов вас провідати і приніс вам квітку. Бера показує нагідку, яку досі тримав за спиною. Квітка така жовтогаряча, що, здається, аж горить. Ой, як добре, усміхається дідусь. Заходь, будь ласка. Ми заходимо в кімнату. Бера простягає дідусеві квітку і каже: прошу, дідусю.
Дідусь дивиться спершу на квітку, потім на Беру, тоді чухає свою голову з ріденьким сивим чубчиком. Га? Перепитує він. Хіба я твій дідусь? Так, усміхається Бера. І ось я перед вами. Досі якось не випадало прийти. Дідусь обіймає Беру. Неймовірно, як ти виріс, каже він, утираючи кінчиками пальців очі. Скільки ж тобі років? 7, відповідає Бера. Гаразд, я тобі скажу таке, мовив дідусь, до того, як ти оце з'явився, мені тут було дуже самотньо. А тож, каже тямущий Бера. А це хто? Питає дідусь, киваючи на мене. Може, він також мій онук? Тоді Бера заходиться сміхом, аж сяє видно, що в нього випали передні зуби. Ні, каже він, це Ульф, він вже має дідуся. А мене звати Нільс, мовив дідусь і подає мені руку. Нільсові нічого дати хлопчикам. Він може хіба що порозмовляти з ними і подарувати веселу прогулянку в парку. Нільс відкриває для Ульфа і Бери світ як новий, незвичайний і навпрочуд цікавий. Це світ спільних радощів людей, які стали необхідними одне одному. Але для себе Нільс відкриває дещо нове. Минає кілька тижнів, перш ніж дідусь щось придумує. І от одного дня ми заходимо до його кімнати і застаємо дідуся, вбраного в пальто. Сьогодні, хлоп'ята, гайнемо на двір, радісно гогоче він. Ми допомагаємо йому зав'язати шнурки на черевиках. Бері доводиться нести сумку, яку зібрав дідусь. Ми простуємо в парк. Нараз дідусь зупиняється і мружиться проти сонця, що сяє в небі над велетенським димарем, який стримить на даху притулку для старих людей. Я майже забув, що це таке, каже він. Ви про що? Торопіє Бера. Чуєте, як співають пташки? Питає дідусь. Так, відказуємо ми. А чуєте, як усе пахне? Питає він. А тож, відказує Бера, ніколи цього не забувайте, каже дідусь. Потім ми йдемо далі. Минаємо майданчик, де стоять запасні візочки для хворих. Скрадаємося повз тітоньку Тору, яка сидить на лавці і годує горобців. І невдовзі розташовуємося на широченній лаві. Бачите? Питає дідусь, розкривши сумку. Він виймає з неї всяку всячину, цебто ножиці, ножа з червоною ручкою, волосінь, шнур, голку і котушку ниток. І врешті дістає те, що лежить на самому споді, то хустка з троянди з тонкої блискучої тканини. Колись я подарував її своїй дружині, каже він. Відчуваєте, яка вона м'яка? Так, ми відчули, яка вона м'яка. А яка легка, вдоволено питає він. Ми пробуємо вагу в своїх руках. Вона легесенька, мов пух. Це справжній шовк, каже дідусь. Найтонша у світі тканина. З неї найкраще робити повітряного змія.
То ми робитимемо повітряного змія? Скрикує Бера. З гілочок, знайдених біля куща, ми складаємо каркас повітряного змія, а дідусь натягує на нього хустку і гарненько її пришиває. У верховіттях дерев чути пташиний свист. Дідусь і собі починає насвистувати. Він насвистує прегарну мелодію на пісню. Чи вмієш ти свистати, Йоганно? Мою дружину звали Йоганна, пояснює він. Далі він розповідає, що в його дружини були руді коси та блакитний капелюшок, а Берра каже, що і йому хочеться навчитися свистати. Трішки перегодом дідусь піднімає повітряного змія вгору. Ось і все, задоволено каже він. То як вам? У нього ж немає хвоста, вигукує Берра. Тоді дідусь знімає з шиї краватку і міцно прив'язує її до змія. Нехай літає у моїй краватці, каже він. Ніхто у світі не бачив красивішого повітряного змія. Та, на жаль, він не може літати, бо на той час на дворі немає вітру. Хоч скільки ми підстрибуємо і закидаємо його в небо, ніщо не допомагає. Запустити іншим разом, каже дідусь. Мені вже пора вертатися додому і відпочити. Він бере свою сумку і йде зовсім в інший бік, ніж йому треба. Ніхто не знав, коли у Нільса день народження, та він і сам його вже давно не святкував. Бера і Уль випитують у дідуся, коли ж його день народження. Вони вирішили влаштувати для Нільса веселу вечірку. До дідуся ми приходимо вже як смеркало. Він сидить на стільці посеред кімнати у своєму найкращому костюмі. Його підборіддя геть заросло щетиною. Ти ба, ви все-таки прийшли, каже він. А я вже було подумав, що ми про мене забули. Цього ніколи не буде, запевнює його Бера. З днем народження, дідусю! Слава дідусеві Нільсонові! Підхоплюю я. Потім ми співаємо «Многая літа», а тоді заходимося голити дідусеві бороду. Бера намилює йому щітку підборіддя, аж воно стає схожим на вершковий торт. А я помаленьку воджу лезом по бороді, так що шкіра стає гладенька і ніжна, як шовк. Ну ось, каже Бера, коли ми витираємо дідуся вогким рушником. От тепер можемо святкувати. Їдальня вже, напевно, зачинена, зажурено, каже дідусь. Очевидно, погоджуюсь я. Ну то й що? Питає Бера. Сьогодні вечерятимемо на свіжому повітрі. У коридорі ми зустрічаємо медсестру в білому халаті. Вона помічає на голові у дідуся брунатний капелюх і питає, куди це ви, пане Нільсоне, зібралися? Святкуватиму з онуком та його найкращим приятелем свій день народження, усміхається дідусь. Це саме сьогодні. Я не знала, дивується медсестра, бо це таємниця, пояснює Берра. Тоді медсестра злегка плескає долоною дідуся по щоці і каже: вітаю, бажаю гарно розважитись. І побережіть його серце, хлопці, у нього воно не дуже здорове.
То найкраще серце у світі, каже Бера. Потім ми мандруємо до парку, де стільки чудових пахощів і де в повітрі літають чорні стрижі. А що тепер будемо робити? Питає дідусь. Може, трохи поїмо? Ні, спершу зробимо щось веселіше, відповідає Бера. Еге ж, щоб захопило дух, додаю я. Ми йдемо до Густавсонового саду. Там так темно, що Бера виймає з кишені свій кишеньковий ліхтарик. Він освітлює стовбур могутньої Густавсонової вишні. Ген-ген угорі під самим небом виблискували кетяги, важкі від спілих ягід. Тепер ми поліземо туди, каже Бера, але дідусь хитає головою. Нічого не вийде, каже він. Звичайно, вийде, заохочує його Бера. Аби щось вийшло, треба весь час пробувати. Тут на всьому стовбурі сучки, додаю я. Тоді дідусь ставить ціпок біля дерева, а потім він пробує лізти. Лізе дуже повільно, хапається тремтячими руками за гілки. Здолавши трохи шляху, робить перепочинок, бо не здужує переставити ногу на іншу гілку. Може, спускайтеся вниз? Питаю я. Ні за що в світі, пирхає дідусь. Підійми но, голубе, мені ногу. Врешті-решт він всідається на гілці поруч із нами, тоді починає метеляти ногами, як хлопчисько. Я заліз! Гогоче він. Ви бачили? Так, відповідає Бера. Дідусь Ульфа зроду так не впорався б. Таки ні, визнаю я, він зроду не впорався б. Годі вже теревенити, каже дідусь, пора цупити вишні. Він знімає з голови капелюх, і ми кидаємо в нього найбільші і найсоковитіші вишні, які можемо дістати. Тоді сидимо мовчки і тільки плямкаємо. Ми дивимося вниз на землю і випльовуємо кісточки додолу. І дідусь ні за що не хоче звідси вилазити. Тут сидиться, мов на небі, каже він, беручи із свого капелюха останню червону вишню. Нільс навчав Беру свистіти мелодію. Чи вмієш ти свистати, Юганно? Тривалий час у Бери ніяк не виходило. Проте Нільс давав йому уроки мудрості. Якщо довго тренуватися і не полишати справу, то обов'язково навчишся. І Бера наполегливо вчився. Після того вечора ми з Берою довгенько не бачимося. Та якось по обіді я надибую його під деревом. Він сидить у траві і складає губи в дудочку. Чи скоро ми провідаємо твого дідуся? Питаю я. Ні, не скоро. Спершу мені треба навчитися свистати, відповідає він і надимає щоки.
Я йду собі своєю дорогою, бо розумію, що він хоче, аби йому не заважало тренуватися. Так збігає кілька тижнів. І ось одного дня, коли на дворі похолоднішало, а листя на Густавсоновій вишні пожовкло, з'являється Бера. Очі в нього стомлені і щасливі. На радощах він тусає мене кулаком у живіт. Тепер вже можна йти до дідуся, каже він. Усю дорогу Бера підстрибує. Він підстрибує аж до дверей дідусевої кімнати. А ось і я, закричав він, відчиняючи двері. Та коли ми зазираємо в кімнату, то бачимо, що дідуся там немає. Немає ні золотого годинника, ні опудала птаха, ні фотографії жінки в блакитному капелюшку. Ліжко заслане, у кімнаті пахне милом. Дивно, кажу я, може він у парку? У парку на всі лади співають пташки, линуть прегарні пахощі, але дідуся ніде не видно. Тоді ми прямуємо до тієї їдальні, що в притулку для старих людей. Там ми бачимо тітоньку Тору. Хлопці, хочете випити кави? Питає вона. Ні, каже Бера, ми шукаємо дідуся. І тут тітонька підводиться з місця, втирає обличчя серветкою, потім кладе руку Бері на плече. Його тут більше немає, каже вона. Він нас покинув. Певне, заблукав, мовив Бера. Він завжди блукає. Тітонька Тора пригортає Беру до грудей. Тоді повідомляє, що його дідусь тепер на небі. Вона каже, що можна буде попрощатися з ним у суботу в каплиці. Бера стає такий сердитий, що очі його наливаються слізьми. Він виривається з тітоньчиних обійм. Як же так? Я ж навчився свистати, ридає він. Усю дорогу додому він не промовляє ані слова, тільки підгилює ногою камінчики. У суботу здіймається вітер, він шумить у гіллі дерев і гонить високо в небі білі хмари. Отоді Бера приходить до мене. Він убрався в гарну сорочину веселих кольорів і прилизав куценький чубчик. Ходімо прощатися з дідусем, каже він. Але спершу ми заходимо в сад до Густавсона і зриваємо там найкрасивішу троянду. Біля каплиці стоять автомобілі з похоронного бюро. Всередині вже почалася відправа. Якийсь дідусь грає на органі, а на лаві сидить тітонька Тора в чорному вбранні, медсестра та ще хтось. Усі вони не зводять очей з білої домовини посеред каплиці. Сядьмо тут, каже Бера, звідси гарно видно. Ми сідаємо на лаві якнайближче до дверей. Коли музика стихла, з'являється пастор і виголошує промову. Зовсім коротесеньку промову. Нільсон був веселою людиною, особливо перед відходом, каже він. Ми всі його любили. Він ніколи не був самотнім, хоч і не мав родичів. І тут Бера підіймає руку. Він махає нею так, що всі обертають на нього свої погляди. Він був моїм дідусем, каже Бера.
Потім люди підходять і кладуть на домовину квіти. Ми з Берою підходимо останні, схиляємо голову, і Бера кладе густавсонову троянду поверх усіх квітів. Він не сходить з місця і не зважає на те, що я сіпаю його за рукав. Я навчився свистати, каже він. Ось, послухайте, дідусю. Бера починає свистати, і від його свисту каплицею розкочується відлуння. Він насвистує мелодію пісні. Чи вмієш ти свистати, Йоганно? Переклад Галини Карпи. Фільм, який викликає сльози. Щороку шведське телебачення показує на Різдво кінофільм, знятий за книжкою «Чи вмієш ти свистати, Йоганно?». Режисер Румле Хамерих, Швеція, 1994 рік.